Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений.
Закінчується осінь. Скоро зима. У природі відбуваються зміни. Які зміни відбуваються у світі комах? Чи всі птахи відлітають у теплі краї? Чому? Що роблять тварини взимку, коли холодно? Подивись на малюнок. Назви тварин. Подумай, що спільного у цих тварин? Барсука, їжака і ведмедя об'єднує те, що вони залягають взимку у сплячку. Подивись на малюнок. Хто це? Білка, бурундук, кріт, мишка. Що об'єднує цих тварин? Ці тварини у сплячку не залягають, але ретельно готуються до зими, запасаючи їжу. Розглянь зображення. Що спільного у цих тварин? Так, вони всі змінили колір свого хутра чи оперення, для того, аби їх непомітно було взимку. Поглянь на зображення. Що роблять тварини з приходом зими? З приходом зими деякі тварини збираються у зграї, щоб легше було добувати їжу, а також захищатися від ворогів. Подивись на це зображення. Що у ньому реальне, а що нереальне?
На цьому зображенні нереальний кріт взимку, бо взимку кріт опускається глибоко-глибоко під землю, де не промерзла земля, на два-три метра. Тому побачити крота поверх снігу неможливо. Все інше на цьому зображенні реальне. Головне на уроці. По можливості підтримуй тваринний світ, підгодовуй їх пташок, тваринок, залишай їм хлібчик, насіння, горішки. Бережи природу.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки.